Привіт, ви на каналі Сторінки життя. Сьогодні я хочу з вами поділитися е, невеличким, невеличкими думками з однієї такої класної книги, яку я читаю і ну, майже прочитав вже. «Атомні звички», Джеймс Клір, автор цієї книги. Е, і, в принципі, в мене є така ідея розпочати ще один розділ на цьому YouTube-каналі, огляд тих книг, які я читаю. Як огляд, по пару думок таких, от, які мені саме, саме мені сподобались з тої чи іншої книги, яку я прочитав. І от сьогодні я хочу саме про цю книгу вам сказати пару думок. Зокрема, три думки. Взагалі, я, я би рекомендував всім таку книгу прочитати, бо тут просто безліч таких дуже крутих, цікавих і корисних для практичного життя, для досягнення цілей, для розвитку думок. Але я не буду про всю книгу, на, на то є сама книга, а я хочу вам просто трьома думками з вами поділитись, корисними, які працюють вже в моєму житті. Перша думка, вона, ну я своїми словами буду це казати, вона про важливість маленьких кроків. Безліч прикладів у нього є в цій книжці про те, як маленькі кроки приводили до великих перемог, великих результатів. Я це назвав для себе важливість одного відсотку. Тобто у довгостроковій, довготерміновій перспективі один відсоток. Якщо ви робите щось хоча б один відсоток, з часом це буде багато. Да, тому ось це дуже важливо враховувати і цінувати навіть маленькі зусилля. Якщо ви рухаєтесь до своєї якоїсь мети, і ну от, нема у вас бажання, до прикладу, чи можливості зараз туди йти, до своєї мети, то зробіть хоча б щось, хоча б один маленький відсоток, але внесіть свій внесок в цей процес досягнення своєї мети, хоча б невеличкий. Так потрохи, потрохи, і воно вже буде краще, ніж взагалі би нічого. Друга думка, якою хотів би поділитися, Вона, знаєте, дуже працює. Ця думка про те, що він говорить, як зробити так, щоб корисні звички їх хотілося виконувати. Така проста вправа. Просто зробіть їх видимими. Ну, тобто, щоб вони були на очах. До прикладу, в нас це працює з вітамінами, які, якщо їх десь там поставити в шкафчику, і вони не на виду, не на очах, то про них забуваєш. А так, коли поставив їх на столі, до прикладу, там, де ти їсиш, ти поїв, ти бачиш ті вітаміни, о, точно, треба вітамін ще з'їсти, особливо там зимовий час, осінній час, коли авітаміноз і так далі. Так само це працює в мене, в моєму випадку, з гантелями. Гантелями і, і хороша річ для здоров'я, для фізичної, якби, фізичних вправ. Але коли вони стояли в мене під ліжком, то я, ну, я помітив, що я розумію, тут розумію, що це все правильно, що треба робити вправи і так далі, що, що я дурно купляв ті гантелі і так далі. Але от якось то одне, то друге забувається, до того не доходить, і так цілий тиждень пробіг і все. Коли я почав, по, по цій книжці, до речі, по цій, по цій пораді, я поставив їх, ну, не посередині кімнати, але так, на виду. І я, ви знаєте, помітив цей ефект, коли ти на них подивився, ага, все, зараз я позаймаюся. Отак воно працює набагато краще. То саме працює і з шкідливими звичками, лише тепер навпаки робимо. Робимо їх не, невидимими для себе, не на очах, непомітними і так далі, щоб не було цих подразників. Тому це дуже корисна звичка. І третя думка з цієї книги, от він говорить про те, що не треба зациклювати свою особистість лише на чомусь одному, прив'язувати свою індивідуальність до якоїсь одної, однієї справи. Чому? Тому що, ну от я вам прочитаю, уникати, треба уникати, він каже, якоїсь однієї особистісної характеристики, яка заполонила б собою усю вашу сутність. Чому? Коли ви усе життя співвідносите себе з чимось одним, і воно зникає, хто ви тепер? Да, тобто на такі от випадки, особливо ця думка, вона корисна і актуальна зараз українцям багатьом, тому що ми з вами живемо в, під час війни в таких умовах, що сьогодні ну, люди лишають свої домівки, лишають свої міста цілі, ті орки нищать цілі міста. Тому люди виїжджають, і їм треба в багатьох випадках починати все з нуля. І от уявіть собі, якщо людина, вона себе бачила і свою індивідуальність, і свої характеристики лише там в одній якійсь сфері, тепер в неї цю сферу забрали, що далі робити? Ну, понятно, що буде шукати можливості на новому місці ту саму сферу розвивати, там, започатковувати і так далі. Або буде пробувати, намагатися щось нове освоювати, але це не так вже легко, тим більше, якщо людина вже в такому пізньому віці. Тому порада актуальна, <clears throat> що треба, знаєте, мати декілька таких от напрямків в житті, в яких розвиваєшся. Понятно, що якийсь він має бути особливим і більше йому уваги, але крім нього має бути ще щось. Я пригадую, як моя дружина тут ходила у нас в місті до одного стоматолога, робила пломбу, там щось з зубом їй робили, чи коронку їй ставили, да, здається, коронку їй ставили. І той стоматолог, ну вони там розговорились, і той стоматолог, він сам теж переселенець, здається, десь з Донбасу, от виїхав, бо там нічого немає. Він був фермером. <laughs> Уявіть собі, це стоматолог розказує, що він там був фермером, і в нього багато всього було, поля і так далі. І він хороші гроші з того мав. Зараз того нема, на жаль, нема. І, але він до того, як стати фермером, в нього був диплом стоматолога. Він вчився повноцінно на стоматолога, якийсь час працював, потім пішов в іншу сферу, фермерство. І зараз тут йому цей диплом знадобився, бо тут він працював стоматологом. І хоча це йому не, не до душі, так скажімо, але на якийсь час, принаймні, якусь копієчку йому це приносило. І я думаю, що він скоро покине, якщо, якщо вже цього не зробив, бо він казав про ці свої думки, що він збирається знову, ну, перестати бути стоматологом, це тимчасово, і знову зайнятися чимось, ну, можливо, там знову фермерством чи чимось, ще чимось. Тому ось така думка, чимось займаєтесь, вдумайте ще якусь сферу, в якій би ви могли собі розвиватись. Такі три думки важливі, якими я хотів з вами сьогодні поділитись. Тому, друзі, рекомендую ще раз, це не, ну, не якась там реклама для автора цієї книги чи для видавництва, це, це просто е, моя рекомендація по цій книжці. Я думаю, що ви для себе в ній теж можете знайти багато всього корисного.